Які наслідки для України саміту НАТО в Гаазі?
Негативний наслідок, що немає згадки про те, що дана країна має потенційно стати членом НАТО. Кажуть про те, що погодили видатки, начебто в інтересах України на збільшення військового потенціалу. Хочу сказати, акцентувати увагу, це на себе вони збільшили податки. Чому? Тому що ми фактично сьогодні перетворилися в дослідний полігон, випробувальну територію, де фактично не треба втратити кошти, щоб було випробування зброї, сучасних зразків, сучасних технологій і так далі. Сьогодні фактично на фрі вони мають унікальну можливість випробувати всі свої здобутки на території України. Перше питання. Не стидаючись, сьогодні представники Є С кажуть про те, що якщо лиш, лиш тільки зупиниться в Україні конфлікт, значить воно прийде до нас. Тому це кошти виділені начебто під соусом для України, але це кошти реально виділені для членів НАТО. Можу поаплодувати президенту Трампу чергове, тому що йому все-таки вдалося, і вони визнають члени НАТО, те, що вперше він заставив поставити на коліна, щоб вони сплатили внески, збільшували видатки на оборону. Вперше завдяки Трампу фактично НАТО демонструвало технологічність і ефективність нанесення ударів, якщо ми дивимося на Іран. Але це здобутки президента Трампа і навіть не НАТО. Інфраструктура, яка просто не так само, як у ю ес ей ді гроші пережирає, точно так же і НАТО пережирає просто кошти, які базово фінансували до цього часу американці.